На базі Шосткинської центральної районної лікарні планують створити сучасний call-центр завдяки співпраці з фондом джі ай зет, який впроваджує в Шостці два медичних проєкти. Про це під час щопонеділкової апаратної наради повідомив головний лікар Шосткинської Це Ер Ел Олег Штогрин.
Реабілітаційне відділення, за яке ми більше говорили, там ремонтні роботи закінчені, чекаємо нові меблі. І подали пакет на ен ес зе у, вони прийняли, чекаємо підписання угоди. А ця зустріч була присвячена другому проєкту, це створення call-центру на базі е, Центральної районної лікарні. Це була ознайомча зустріч. Представники фонду е, довели, які вони їхні пропозиції, запитали наші побажання і ознайомилися з тими проблемами, які в нас є. Так що у нас ще один проєкт зараз буде проводитись, він розчитаний до кінця весни по відкриттю call-центру. Це в першу чергу для покращення комунікації як в самій лікарні, так і з пацієнтами.
Ну, коли ж буде той апарат, за який вся Україна говорила у нас?
Е, в середу відбулася ще селекторна рада з Міністерством охорони здоров'я, присвячена цим ангіографічним системам. З сьогоднішнього дня бригади фірми Philips виїжджають на місця монтажу, проводити монтаж апаратів. Ну, вони будуть виїжджати так, як поставляли. Перший апарат був поставлений в Одесу, вони їдуть до них, другий апарат був поставлений нам, тоді їдуть до нас. Це приблизно тиждень через два, термін плюс-мінус два тижні.
Ну, беріть хліб, соль, їдьте до їх, зустрічайте. Ну, вже ж скільки часу пройшло.
Нагадаємо, про те, що Шостка отримає надсучасне медичне обладнання, стало відомо ще в перші місяці минулого року. Саме центральна районна лікарня нашого міста увійшла до переліку дев'яти лікарень, які отримають ангіограф для нейроінтервенції. А це обладнання, що життєво важливе для пацієнтів з інсультом та серцево-судинними захворюваннями загалом, яке дозволяє вчасно надати медичну допомогу та зменшити летальність від серцево-судинних патологій.